Доброго дня, діти! Сьогодні будемо писати твір-опис. Будемо описувати калину. Ваша задача – записати сьогоднішнє число. Нижче пропишіть твір-опис і назва тексту «Калина». Далі спробуйте прочитати або прослухати текст, який я прочитаю. Будьте уважні, оскільки вам треба буде спочатку відповісти на питання, а потім самостійно письмово описати калину. Ще здавна калину вважають символом українського народу. Недарма ж кажуть, що без верби і калини нема України. Калина – це пишний і невисокий кущ. І з приходом весни радує людське око ніжним яскраво-білим цвітом, немов сукня в нареченої. Згодом квіточки починають набухати і перетворюватися на зелені кетяги. Пройде зовсім трохи часу, і ними будуть ласувати люди й птахи. Коли за вікном уже прохолодні дні, осінь давно стоїть на порозі, а вітер розстелив навколо різнокольорову ковдру, калина стає по-особливому гарною. В цей період вона палає багряними фарбами, а налиті сонцем ягоди стають червоного кольору. І хоч вони мають дещо терпкий присмак, поласувати калиною люблять усі. Взимку під білою ковдрою снігу ягіди морщаться. Тепер із них можна сміливо готувати смачне варення або ж використовувати як лікарський засіб. Люди калину дуже люблять, тому завжди садять її біля хати, щоб цвітом милувала і від застуди допомагала.
А тепер, діти, пропоную дати відповіді письмово на 6 питань. Ваша задача – відповідати в зошиті. Проставте номер питання, прочитайте його, виберіть одну з двох відповідей, яка є вірною. Згадайте текст, яким я вам прочитала. І лишилося вам написати твір-опис. Описуємо калину. Не забудьте, описуємо зовнішній вигляд калини, смакові якості і лікарські властивості. Можете починати.